Так, доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії Бужанської сільської ради з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Присутні у нас чотири особи, що є більшістю. Секретар комісії Балуха Любов Миколаївна присутня. Пропоную ознайомитись та затвердити порядок 41-го засідання комісії. Порядок денний. Голосуємо. Порядок денний приймається одноголосно. Пропоную затвердити регламент роботи комісії: для доповіді 20 хвилин, для виступів до 5 хвилин, для інформації, запитань, відповідь до 3 хвилин. Регламент роботи комісії ставиться на голосування. Голосуємо. Одноголосно. Переходимо до розгляду питання. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Бужанської територіальної громади за 2024 рік. Прошу, Музичук Лариса Олексіївна.
Бюджет Бужанської сільської територіальної громади за 24 рік виконаний на 100, по загальному фонду на 109%. За рахунок власних надходжень виконаний на 116%, що становить виконання 28 мільйонів 205 тисяч 981 гривня 57 копійок. Всього надходження по загальному фонду становлять 44 мільйони 654 тисячі 712 714 гривень. По спеціальному фонду виконання становить з урахуванням трансфертів 474, по дохідній частині 474 тисячі 573 гривні, без трансфертів власне надходження 99 тисяч 214 гривень. Видаткова частина бюджету: по загальному фонду план був передбачений 45 мільйонів 992 тисячі 155 гривень, фактичне виконання 43 мільйони 221 тисяча 258 гривень, виконання 94%, спеціальний фонд виконаний на 92%, 3 мільйони 162 тисячі 550 гривень. Найбільшими платниками до бюджету громади залишаються товариство «Світанок», Агронива Черкаси, ТОВ «Інтерагроінвест», ТОВ ФГ «Джугліне». Якщо коротко, по виконанню бюджету у мене все. Більш, ну, я ознайомила, практично ми виконали всі доходні, по податок на доходи фізичних осіб виконаний на 115%. Рентна плата, ну, не виконали цей невиконання становить 64%. Акциз 104% становить виконання. Місцеві податки і збори виконання становить 118%. Єдиний податок виконаний на 124%. Неподаткові надходження виконані на 180%. До бюджету громади надійшли трансферти в сумі 16 мільйонів 448 тисяч 732 гривні 75 копійок. Базова дотація 477 тисяч 700, Додаткова дотація 1 мільйон 197 400, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на харчування учнів перших-четвертих класів по загальному фонду 195 тисяч 122 гривні і по спеціальному фонду 275 тисяч 200 гривень. Освітня субвенція 14 мільйонів 119 тисяч 400 гривень. Інших дотацій 20 тисяч 583, субвенція по інклюзії 84 614, субвенція по новій українській школі 152 тисячі 293 гривні і субвенція за рахунок залишку по інклюзії 27 тисяч 128 гривень, інші субвенції 137 тисяч 557 гривень. Субвенції з місцевого бюджету на фахівця із супроводу ветеранів надійшло у 2024 році 36 тисяч 934 гривні. Ну, якщо коротко, по виконанню бюджету все, бюджет виконаний, перевиконання є збільшення надходжень проти минулого 2023 року. Видаткова частина виконана з урахуванням фінансового ресурсу і заходів по економії видаткової частини бюджету, які були запроваджені на початку ще року.
Все?
Все, так.
Дякую, Лариса Олексіївна. Я пропоную затвердити виконання бюджету за 2024 рік. Голосуємо. Переходимо до другого питання. Друге питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Бужанської територіальної громади 24-27 роки.
Пропонується внести зміни в додаток 1 до програми соціально-економічного та культурного розвитку Бужанської територіальної громади на 24-27 роки в частині додатку і внести в пункті 55, там йшла закупівля мультимедійного комп'ютерного обладнання та меблів для навчальних кабінетів для пілотних класів, що здійснюється на засадах співфінансування, змінити суму. Там було 112 тисяч гривень на 200 тисяч гривень. Гроші поки не пропоную, ну, в бюджет не писали листа, тому що це буде набагато пізніше, коли вже буде в цьому потреба. І додати пункт 67, капітальний ремонт котельні ОЗЗ Бужанський ліцей сумою 220 тисяч гривень. Такі зміни. Пропоную затвердити.
Голосуємо. Прийнято одноголосно. Переходимо до третього питання про внесення змін до рішення сільської ради від 23.12 номер 39-31/8 про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на 2024 рік. Прошу, Лариса Олексіївна.
Так, внесення змін до бюджету Бужанської сільської територіальної громади на 2025 рік виникло з урахуванням потреби у додатковому фінансовому ресурсу. Надійшли пропозиції, листи клопотання про те, щоб додатково виділити кошти на щоб закрити ті чи інші потреби, які виникли у бюджетних установах, які потребують залучення додаткового фінансового ресурсу, а саме вільного залишку коштів, який сформувався на 1 січня 2025 року, це залишок коштів загального фонду. Так, по виконавчому комітету додатковий фінансовий ресурс потребує по заробітній платі 167 800, нарахування 36 920, тверде паливо 35 тисяч. По закладах дошкільної освіти на заробітну плату 5 970, нарахування 10 тисяч 924, на оплату інших енергоносіїв на придбання по дровах 225 тисяч. По закладах загальної середньої освіти збільшити заробітну плату на суму 570 тисяч, нарахування на 1760 гривень. На предмети і матеріали на придбання бензину для котелень, для роботи генераторів у котельнях закладів загальної середньої освіти 20 тисяч, на придбання по дровах 1 мільйон 32 тисячі 038 гривень, на придбання шкільної та спортивної форми <clears throat> 27 тисяч гривень. Так, потім по центру освіти на заробітну плату збільшити 71 тисячу 800 гривень. На охорону здоров'я на Лисянську територіальну лікарню, на електроенергію збільшити 74 тисячі 600 гривень. На центр соціальних послуг на заробітну плату 83 тисячі 640 гривень, нарахування 18 тисяч 401 гривня. На інші заходи у сфері соціального захисту населення 782 тисячі 924 гривні. Із них на предмети і матеріали 6 тисяч, на оплату послуг 20 тисяч, на продукти харчування 99 тисяч 500, на виплату населенню 657 тисяч 424 гривні. На забезпечення діяльності палаців і будинків культури. На заробітну плату збільшити 177 тисяч 60 гривень.
Так. На комунальне підприємство «Добробут» на водопровідне господарство збільшити 53 тисячі 947 гривень на заробітну плату. На комунальне підприємство «Добробут» збільшити по благоустрою населених пунктів 744 тисячі 595 гривень. Також збільшити видатки по субвенції з місцевого бюджету, державному бюджету 100 тисяч на потреби військових частин згідно листів клопотань, які надійшли на розгляд сесії. Друге питання – перерозподіл видатків з місцевого бюджету в межах їхніх кошторисних призначень. Зменшити видатки по закладах загальної середньої освіти, по заробітній платі 562 тисячі, одночасно збільшити видатки на придбання по закладах загальної середньої освіти, придбання матеріалів довгострокового користування 220 тисяч на придбання твердопаливного котла. І також збільшити видатки на суму 342 тисячі по бюджетній програмі, інші програми та заходи у сфері освіти на придбання дизельного палива, на виконання програми «Шкільний автобус». Провести перерозподіл видатків по центру освіти, зменшити заробітну плату на 71 тисячу 800 гривень, одночасно збільшити на придбання ноутбука 30 тисяч, на придбання
Та ми ж
на предмети і матеріали 9 тисяч гривень і на оплату послуг 22 тисячі 800, на відрядження 5 тисяч і окремі заходи 5 тисяч.
Олексій, ну, тут не все то треба по центру.
Погоджувати, да?
Да?
Да.
Да, там же ж, ну,
Ну,
Надо подивитися далі, що ще які будуть
змінити
врахую пропозиції.
витрати.
ну, пропозиції, які будуть. Треба подивитися, то вам ми записали, а тоді будемо приймати.
Це, да, це пропозиції проекту.
Правильно ж? Хорошо. Давайте далі. Продовжуйте.
Ну, все вже. І з залишок спеціального фонду 76 тисяч згідно постанови 1147 ділиться на встановлення на гідрозаповідний фонди Каяно-Брідський, Семенівський, згідно листа виконавчого комітету. Це спеціальний фонд. Він йде спеціального використання, тільки йде по заходах природоохоронного фонду.
Дивіться, там по культурі збільшення заробітної плати. Тобто це по тому, що ну, а ці листи, що
177 тисяч, да, а перерозподілом видатків.
приніс староста із Яблунівки.
Вони не включені сюди.
Ну, тому я пропоную їх винести на сесію.
Оце на розгляд.
І ці 170 тисяч.
Так, і я вибачаюся, по закладах культури із заробітної плати піде перерозподіл видатків на 22,10 на предмети і матеріали зніметься 40 тисяч 500 і на заходи в галузі культури 35 тисяч зніметься. На заробітну
І ще пропозиція, там, де комп'ютер ви пропонуєте на цього,
поки місць врахувати не.
на освіту, поки що перенести на пізніше, а ці кошти вже направити, якщо це там створюється
Мгм.
адміністратор, посада адміністратора, то вже направити, да, використати туди.
Використати ці кошти туди.
Добре,
Зняти півставки ж цього посаду працівника, який перед цим був, да, там, системний
Як системний
системний адміністратор
адміністратор, да, і створити адміністратора.
Да. І за рахунок цих коштів ми створюємо посаду.
Да. І ці теж, да. Ці кошти туди додати, що.
на забезпечення цієї введення ставки.
Да.
Добре.
Я підтримую. Тоді в нас виходить, що ми адміністратора все-таки вводимо на ту посаду, яку ви планували, ставку на ту, яку ви планували.
Мгм. Хорошо.
Тоді цей лист на сесію не виноситься, так?
Ну, то все.
По адміністратору?
Що?
Да.
Ну, ми вирішили.
Ну, то я вже все рівно надо.
Ні, лист виноситься,
Ні, ну там ми будемо оголошувати, так.
Ну да, ну а як же ж?
бюджет же значить, а лист же.
У нас на сесію виноситься питання щодо камбродка, да.
Ну, це тільки розподілити, да, 107 і Тихонівка, і Тихонівка, і Жабинка.
І Тихонівку тоді, да, можливо,
Та й працівники виносяться на розгляд.
Моя пропозиція була не розглядати поки зараз. У їх є кошти, вона на 0,5 ставки, і не розглядати ні по Жабинки, ні по Тихонівки. Пройде півроку, ми побачимо, як піде фінансування, або й 9 місяців. Тоді можна додати і дивитися. Там же ж у вас ще листи є.
От ще не все ще не все.
Ну.
Потреба ще буде, рік тільки починається.
По третьому питанню у вас все?
Да.
Ну, нам сьогодні ми повинні одне поняти, тут не піднімають питання. Да, автобус ми врахували, да, що
Залишаємо
Да.
залишаємо залишок коштів, так?
залишок на співфінансування. І дороги.
Але ж, що?
І на дороги ще.
І на дороги. Ми повинні пам'ятати, що в нас криша є на школі. І там щось треба, це на Бужинській, тобто на ліцей.
Угу.
І там щось треба буде робити. І хоч частково цей рік розпочати.
Ремонтувати.
Ну, з року в рік відкладається, відкладається, і ну, роблять ремонт і тече школа. Ну, це ж теж не це.
З перевиконання.
Ще які питання? Все?
Так, ми голосуємо за третє питання, так? Я пропоную проголосувати із внесеними змінами.
Проект рішення підготувати з внесеними змінами.
Володимира Да. Да, з внесеними змінами. Тоді ми голосуємо за третє питання, так?
Да.
Да. Одноголосно. І четверте питання про внесення змін до структури та граничну чисельність виконавчого комітету Бужанської сільської ради на 25 рік.
Пропонується на розгляд питання про внесення змін до структури виконавчого комітету. Із структури винести прибрати посаду як системний адміністратор і ввести посаду адміністратора ЦНАП в одиницю.
Згідно отриманого листа.
Згідно отриманих листів Черкаської обласної державної адміністрації.
Ну, Володимир Миколайович слушну пораду дав, то тоді приймаємо це рішення до виконання.
Ну, щоб забезпечити фінансово, то ми поки що притримаємо виділення коштів на ті чи на інші заходи там по
Щоб забезпечити фінансово, так, тоді вже.
Правда, да.
центру, по освіті, і направити їх сюди.
Да, тому що все-таки програма DREAM дуже потрібна, ви ж бачите, для того, щоб вулиці могли
Так, Олексій?
Ну,
і будинки були всі зареєстровані в цьому реєстрі.
занесені до єдиного державного реєстру, де тоді ми зможемо також поправити свої вулиці і будинки.
Да.
Добре, тоді що голосуємо?
Да.
Одноголосно. Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпано. Запитань, зауважень до проведення засідання комісії немає. Так? 41 засідання комісії завершено. Дякую.
Дякую.